Всім привіт! У цьому відео
Син репера та продюсера Потапа і його екс-дружини, продюсерки Ірини Горової, Андрій дав своє перше інтерв'ю, в якому, схоже, відрікся від батька.
Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо.
Син репера та продюсера Потапа і його екс-дружини, продюсерки Ірини Горової, Андрій дав своє перше інтерв'ю, в якому, схоже, відрікся від батька. 15-річний Андрій поспілкувався з дівчиною, яка навчається на першому курсі журналістики. Хлопець трохи розповів про себе. Коли майбутня журналістка попросила Потапенка представитися, він сказав: «Я син Ірини Горової». Втім, чомусь про батька Андрій не згадав. Також син Горової і Потапа розповів, що зараз він навчається у 9 класі і живе у Києві. На запитання, чи хотів би у майбутньому хлопець виїхати і жити за кордоном, він сказав: «Я жив у Будапешті 1,5 року. Так, мені там дуже сподобалось, але це мій дім, тому я оберу Київ». Трішки Андрій розповів і про те, коли планує одружитися та стати батьком. «Я думаю, приблизно 24-26 років, не менше, ніж 23, одружуся. Думаю, дітей десь у 28-29, хоча десь після 30, тому що я не можу брати відповідальність за свого сина чи доньку, коли я ще не свідома людина, коли мені менше, ніж 30, тому, звісно, більше 30 мені має бути», пояснив Андрій і зізнався, що наразі в нього дівчини немає. Наостанок дівчина запитала у Андрія, як він святкуватиме нашу перемогу. Він відповів, що точно не знає, але найімовірніше піде на Хрещатик. Майбутня журналістка запропонувала піти разом святкувати, і аби він взяв з собою маму і тата, на що Андрій відповів, що мама не зможе, а стосовно батька знову нічого не сказав.
Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Сам Потап розповідає, що має неймовірно теплі стосунки з 14-річним Андрієм. На його думку, син росте справжнім українцем та отримає якісні знання. За його словами, Андрій займається спортом, любить баскетбол, а також розвивається до цікавості нових технологій. «Я пишаюсь, нам у цьому напряму завжди є про що з ним поговорити», – додав він.
Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі в наступних випусках.